Дитино, бережи себе, хоч ти ще дитя, навчися берегтися, щоб у безпеці щодня жити, будь завжди всюди обережним. Поводься всюди, як належить. Культурна і слухняна ти дитина, а щоб завжди твоя родина пишалася за твої вчинки. Виконуй прості та корисні правила. Ніколи не вживай ліків без вказівки дорослих. Не відчиняй двері незнайомцям. Не сідай у ліфт з незнайомцями. Завжди мий фрукти та овочі перед вживанням. Не грайся з незнайомими тваринами. Не спілкуйся з незнайомцями. Не виходь з подвір'я без дозволу батьків. Не збирай грибів та ягід, яких не знаєш. Виконуючи ці прості правила, будеш ти в безпеці, як дорожити будеш нею.